Добрий день. Хто там шукав 1075 на гідроходу, от, будь ласка вам. Кругла кабіна, гідроход. Жатка в йому 5,8, це чистий захват коси, по наружі чуть-чуть більше 6 метрів. Можемо, якщо треба, 4,2 можемо дати до його. Але є от така. Потужний комбайн, 5 соломотрясів. Гарні колеса в йому. Сам стан його теж дуже гарний в цього комбайну. Ну, прям лялечка. Зараз все вам детально покажу. Кругла кабіна. Все як має бути. Не квадратна, новішого зразка, вона тихіша, там всі діла. От такий стан передніх колес. Показую. Балка ззаду ціленька. Зірочки бомба. Шнеки не гострі. Це грубелезні лопатки. Класні, це не люфтить. Мигалочка є. Так, секунду. Ох, яке легке. Так. Тут показую комбайник не помитий, ще такий, як тільки приїхав, все в пилюці, грязний робочий комбайн. Тут нічого не протерто. На колосовому. Зірочки все чітко. Ремінь на барабан. Без тріщин. Можна сказати, що майже як новий. Повторюю, що тут гідростатика на цьому комбайну. Заднє колесо бомба. Без тріщин. Стан ножів. Всі як новенькі, протиріжучі супер. Соломотряси. Всі однакової довжини. <laughs> Ні один не поміняний. Всі оригінальні, нічого з ними не робилось тут. Все. Так, залізу сюди. От соломотряси наші. Зараз включу вспишку. Дивіться, решета всі просто бомба в йому. Не розбиті. Взагалі ще навіть з середини навіть видніється красочка в їх. Соломотряси чіткі. Ніколи нічого не ремонтувалось, ті вали грубелезні, решета широчезні. Дуже гарний стан, тут видно, що і ґрунтовочка ця оригінальна. Датчик втрат, тут все вже не питайте, це не розбираюсь. Тому як і користуватися. Це колесо теж супер.
Вигрузна труба гідравлічна. Ну, понятне діло, що не руками воно піднімається. Так. Це у нас на січкарню йде тут муфта, ремні хороші, бак на гідравліку. Це насос гідростатики. Як бачите, сухенький, весь ніде не потіє, просто в пилюці. Так, там все красиво. Тут чотирьохручейний привод машини. Теж ремінь супер. Дуже-дуже, народ, класний комбайн. Реально, ну, по фарбі ніде не підфарбований цей. Дивіться, який грохот. Не гнилий, блистить, що видно, що комбайн робочий. Гляньте, які бичі. Підбарабання все рівнесеньке, як струна. Прути всі рівні і дуже грубі. Ну, камера не передає, вони... Зараз можу так, а бляха. Так, палець. От якої вони товщини. От які тут зуби на барабані теж. Як новенькі. Це колесо трошки хуже. Одне є такі, типу, тріщини на йому. Ну, але колесо то таке не біда. Воно ще воно відходить. Добре. По кабінці покажу. Сідушечка оригінальна, кабіна ціленька. Кондиціонер є. Гідростатика оце. Хто не знає, тут нема задньої передачі, ти включаєш там, наприклад, першу. І оце пішов вперед, назад. Так воно управляється тут. Це, коротше, я так поняв, до оцих датчиків втрат, це якась херня доставлена. Не знаю, як нею користуватися. Дуже тихо в цій кабіні. Зараз ще залізу до бункера. Ще візьми да залізь, дуже високий. Отак. Отак воно виглядає тут. Залазьте, тату, запустите. Зараз його. Ходіть. Газу не забули?
А тут воно ж не
А, ну-ну, давайте. Зараз ждіть, я злізу.
назвати.
Ну, давайте.
Ну, чітко робить. Двигун чітко робить. Включайте машину. Повернемо. А, газу дайте. Бачите, ще навіть не провертали його, це вперше. Не мили нічого. Такий комбайник як приїхав. Ще ми його помиємо, натрем, буде взагалі ляля. Це кондиціонер. Все. Все, закрили. А батько трубу ще відкинув. Ну, добре. Коротше, дзвоніть, народ. Номер телефону я знизу залишу, як завжди. Ціну показав. Торг, звичайно, присутній.
Оце від його жаточка. 5,8 метра, чистий захват коси тут. Бачите, ще оригінальні оці джондіровські глазки. Коса. Ну, воно таке ржаве виглядає, воно не гниле, просто хто знає, цей метал тільки вода на його покапає, він тако покривається корозією, але коса, бачу, добра на йому, прижимні добрі. Стеблопідйомники всі є, ці ділителі є. Мотовило це грубе, велике. Така зірочка. Гідровисел мотовила. Дуже широка жатка ця.